Config Changes. Config Changes – це тип звітів, який кожен адмін, я думаю, дуже добре знає. Зміни конфігурації системи. Ну, фактично, порівняно з тим, як це виглядало у чотири три, нібито на перший погляд ніяких змін нема, все, все стандартно. Але додався дуже-дуже важливий фільтр. Фільтр за плагіном. Тобто, якщо у нас в системі багато чого встановлено, і адміну треба передивитись зміни саме за певним плагіном, ну, наприклад, от давайте я скопіюю от назву плагіна тема Adaptable, і, відповідно, тут додам тема Adaptable, застосувати. Бачите, перелік всього, що стосується виключно цієї теми. І, наприклад, а тема налаштовується, особливо Adaptable, вона налаштовується нетривіально, і, відповідно, коли адмін там щось налаштовував, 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 потім хоче передивитись, а що, власне, він налаштував, от за допомогою цього фільтру дуже, дуже просто, дуже зручно а, можна щось знайти. Чи давайте спробуємо, ну от я M net наберу, що взагалі, які налаштування щодо M net. Ну, як бачите, тут їх небагато. І стовпчик Original Value, тобто початкове значення, воно порожнє, тут є тільки нові значення, то це означає, що ці параметри встановлювались в процесі інсталяції системи. Ну от, тут я як адмін, відповідно, інсталюючи систему, за замовченням, якби в межах цього плагіну, певні значення присвоюю. І я можу це все відфільтрувати. Тобто, якщо е, це стосується, ну, будь-якої підсистеми, чи давайте переглянемо, наприклад, що у нас стосовно H п'ять P в системі є. Ну от, е, хто це робив? C L, C L I O install, ну, тобто це в процесі інсталяції, ну і далі я взагалі-то змін не вносив. Тобто ось все, що пов'язано з H п'ять P, хоча тут можуть бути різні плагіни, я фільтрував, щоб ім'я плагіну просто включало H п'ять P. От і, відповідно, тут є і фільтр, тут є вид діяльності, Ще додаткові плагіни, які через інтерфейс командного рядка працюють. І все, що стосується H чотири P, можна за плагіном якраз подивитись, що, як, коли змінюється. От, особливо, коли в організації більш ніж один адміністратор, і у них якось розподілені функції. Ну, наприклад, один займається там питаннями безпеки, запису, таке інше користувачів, а інший може займатися, наприклад, налаштуваннями тем, ну, зовнішнього вигляду, і, відповідно, функції, пов'язані з цим, виконувати. І потім, якщо їм треба якось там підмінити, наприклад, один одного, то дуже просто по, по плагіну вирахувати, які зміни відбувалися. Якщо ж треба щось зробити, то ну, доволі легко це все робиться. Так, і фільтр, звичайно, треба не забути скинути. От, ну от, е, ніби зміна така, ну, доволі маленька, можна сказати, косметична, ну, один фільтрик додали. Але, тим не менше, за певних обставин це має дуже суттєво полегшити життя адміна.